Всім привіт! Сьогодні ми зробимо короткий огляд наших велосипедів. Починаємо з мідім Фельдфрама 2 тримачі, мені дуже подобається. Тут є три передачі, але я тільки одну використовую. Тут
8.
Тут 8. Тут
Гідравлічні задні гальма, передні поки що механічні тросикові.
Такий, по-моєму, ноунейм.
Вилка Сантор, скоріш за все.
Колеса задній DT Swiss, а цей теж якийсь, я не знаю.
Бо треки то є.
Треки?
Та, то трек викупив їх. Одним словом, на підході нова рама трекова. Ця трошки стара і заважка. Замовлені багато нових запчастин для Тимофія велосипеда. Так що, за, напевно, місяць буде новий велик. Так, мій, що сказати? Scott Scale 965. Практично весь стандартний. Переднє DT Swiss колесо. Що ще в ньому? Ага. Винос ось такий. Руль купив китайський карбоновий, але легший, ну, зручний, непоганий. Зараз ми в такому місці будемо планувати, напевно, що виїзд з спальними мішками, з вогником. Не?
Скільки за?
Їдемо далі.
Їдемо.
Всім па-па.
Па.